Нещодавно у Лондоні відбулися торги аукціонного будинку Макдугалс, що спеціалізується виключно на російському мистецтві. На торгах були представлені рідкісні картини художників Чуп'яту, Вареріха, Варері, унікальні витвори фаберже, ікони та багато інших арт-об'єктів. Арт-сіті були запрошені на торги аукціоного будинку і поспілкувалися з експертами щодо топлотів. Хотілось би атміти саме на най... интересные три работы. Это обложка нашего каталога. Она к нам пришла практически в самый последний момент. Картина этого художника в частных руках очень тяжело найти, поэтому, когда мы увидели ее и удалось уговорить владельца продать ее на аукционе, для нас это было действительно огромной сенсацией. Как же все-таки удалось уговорить владельца продать такую работу такого уровня? Вот какие аргументы в первую очередь должны быть приведены для того, чтобы человек согласился? Много аргументов. Но безумовно, ціна вапроса, як ми вже розповідали у минулих програмах. Більша частина художнього надбанячу п'ятого, як і він сам, загинула під час Другої світової війни. Так, подібного рівня картини, велика рідкість на ринку мистецтва. Експерти впевнені, що не зважаючи на те, що ім'я учня знаного Петрова Водкіна мало розкручене, його твори енергетикою та потужністю не поступаються та варті найвищих естімейтів. Я знаю, що зі з зюмі є портрет кісті бро. Ского вот как эта работа попала и почему она так ценится? Во-первых, ее безупречный провинанс и прослеживаемая история по литературе. Это воспроизведенный портрет. Он был на многих выставках, посвященных Бродскому, как при жизни, так и после смерти. Во-вторых, это портрет происходящей семьи самой, самой Эллисон. То есть он долгое время находился в ее коллекции, вплоть до войны. После войны, к сожалению, след потерялся. Ну и, конечно, живописные качества. Насколько может увеличиться стоимость произведения, если это произведение обладает безупречным провинансом? Для некоторых художників это имеет просто кардинальне значення. Тобто для, скажімо, да, или русского авангарда, якщо нет провінансу, то эта вещь просто нічого не стоїть. Протягом останніх трьох років річні продажі МакДугл становили більше 20 мільйонів фунтів. Було встановлено декілька світових рекордів, у тому числі на роботи Рєпіна Серебрякової Петрова Водкіна та інших. Результати торгів цього листопада вразили навіть власників будинку. Це 9 мільйонів фунтів. Саврасов був проданий за 672 тисячі 600 фунтів. Бакст – за 623. Соколово-Стровська – за 192, що є новим світовим рекордом. Ми приємно здивовані та чекаємо на наступну частину торгів. Один із найдорогих лутів – це Дубовський, це Троїцька, Сергіївська, Лавра. Продовжує дзвонити, Катерина. Звані, <святе> да, ще щось хотять би купити, і е е я подозреваю, що купили його українські покупателі. Цікавим нововведенням стали торги декоративно-ужиткового мистецтва. Арт-Сити всегда очень welcome в аукционные дома, в галереи, в музеи. Ради нас сегодня здесь, в аукционном доме МакДугласа, откроют вот этот шкафчик, где хранятся топ-лоты предстоящих торгов. Вот, например, вот эта веточка вишневая рук Фаберже, которая стоит 100 тысяч фунтов стерлингов выше инстимейт, но она может продаться и дороже. вы знаете, эта вещь совершенно уникальная, она очень редкая. Подобная же веточка, правда, с цветочками еще тоже хранится в королевской коллекции. Великобритании. Такое чувство, что здесь действительно налита вода. Это маленькая веточка вишенки стоит там, вот вроде только сорвана, но на самом деле эта вещь сделана из нескольких, так понимаю, полудрагоценных материалов. Полудрагоценных и драгоценных. То есть сам горшочек это из горного хрусталя вырезан, полирован. Действительно так, что кажется, что мы только что сорвали веточку и поставили э, в стаканчик с водичкой. А, вишенки сами сделаны из это яшмы. Это яшма? Это, вот это яшма, да. А листики? А листики из нефрита. Замят Доставайте. внимание, что подобные вещи невозможно брать просто руками, их нужно э, брать руками, которые одеты в белые вот такие вот перчатки. И если э, внимательно посмотреть через лоб, то э, прекраснейшая работа полностью повторяет действительно настоящую живую вишенку, даже вот эти стебелечки они с таким же лобком сделаны. Клеймы стоят у нас внизу, здесь есть клеймо мастера Хенрика Уикстрома, е і клеймо паперже і плюс 72 проба це найкраща проба золота, яка використовувалася, скажіть, для самих-самих хороших прицінів. З моменту свого заснування в 2004 році MacDougall увійшов до трійки лідерів з продажу російського мистецтва, отримуючи чверть світового ринку в цьому секторі. 55 тисяч. Sound thank you.